Вітаю, дорогі мої гості, друзі та підписники мого каналу. Для тих, хто зі мною не знайомий, мене звати Оксана. Я іммігрантка з України, вже понад чотирнадцять років проживаю в сонячній Італії. Мої відео українською розраховані на підтримку для моєї родини, для моїх співвітчизників. Ну що ж, любі мої, сьогодні будемо робити таро-розклад на липень місяць для знаку зодіаку Рак. Налаштовуйтесь зручніше. Кожен із вас замовляйте ваше запитання та почуєте конкретну відповідь на них. Знайте, що мої таро-розклади розраховані на велику кількість людей, так що беріть те, що вас торкається, а що вас не торкається, залишайте другим. З нагоди, дорогі мої раки, я вас вітаю з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, кохання, успіхів в усьому, що ви собі бажаєте. А зараз будемо починати. Починаємо з таро. Таро розклад із карт Райдера Уейта. Побачимо, які енергії вас чекатимуть у липні місяці. Ну що ж, починаємо. Сімка, вісімка пентаклів, вісімка динарів їх називають. Цим арканом керує сонце в знаці Діва. Це карта роботи, детальної роботи, де людина прикладає і свої думки, і свій розум. Тут сама людина сама собі кує е, гроші, бачите? Це також ця карта говорить аркан чудової, чудового спеціаліста. Людина знає свою справу. Любі мої, якщо хтось із вас чекав на якусь роботу, з якою ви справляєтеся дуже добре, ви її знайдете в липні місяці. Тому що ви спеціаліст, ви знаєте вашу справу. Гроші, ви будете робити вашу справу, яка вам подобається. І тільки ви знаєте, що гроші заробляються не так легко, як колись, можливо, в дитинстві, чи коли ми на когось надіємося, думаємо, що гроші падають з неба. Ні, тут людина раціонально, практично мислить думками, що як заробиш, те, як, як ти будеш робити, те ти і заробиш. Так що дуже буде такий гарячий місяць, і ви знаєте, до чого ви йдете. Чи ці гроші будете заробляти для якоїсь вашої цілі, для те, що буде радувати вас. І це вам дуже необхідно, тому що, як ми знаємо, за гроші, куди б ти не пішов, куди б ти не ступив, так, завжди і скрізь треба платити. Так що Заробіток буде, можливо, хтось поїде навіть на, на заробітки, знайде велика, велика робота, знахідка вашої роботи, яка вам подобається, яку, можливо, хтось давно шукав. А для когось дійсно буде продовження того, тому що вісімка – це у вас сили хватить робити. Саме число вісім говорить про силу, що вона у вас є, і ви будете дуже натхненно і сумлінно працювати над цим, над вашими якимись проектами. Можливо, ці гроші вам потрібні для того, щоб кудись переїхати, чи ці гроші вам потрібні для вкладання е, чогось, купівлі, чи то житла, чи то в житло, чи то якийсь ремонт зробити в вашому житлі, де ви проживаєте. Дуже чудовий аркан. Лицар жезлів. Переповнення вогняної енергії. Ви, раки, емоційна, так, енергія води. Якщо випадає лицар жезлів, це ви будете рухатися швидше, ніж, ніж вам дано ця ваша енергія. Да? Чи ви привикли все робити з емоцій, те, що у вас виходить із душі, те, що вам подобається. А тут енергії вам говорять, що треба рухатися вперед. Карта великих енергій приведе вас до здвигу. Можливо, комусь потрібно переїхати. Ця карта говорить про переїзди, тому що лицар, бачите, там пустеля, є піраміди, це наче як починати все спочатку. Лицар – це розвиток чогось того, де ще не побувала ваша нога, бачите, де, де ще не було нічого. Але небо чисте, небо голубе, голубе на цій карті зображене. Вам, ем, ви повинні робити щось. Вам карта дає, що тільки в таких енергіях вогняних, якщо ви будете рухатися, ви можете зробити, ви можете зробити те, і вам ніхто нічого не мішає. Бачите, нікого немає. Тільки ви і ваші енергії. Як поробите, те і заробите. Мені це подобається, тому що ви тут якраз працюєте, і ваш розвиток іде вперед. Так що від вас залежить, як ви будете це робити. Щоб досягти успіху, дійсно для родини, для своєї родини, це карта золотого дощу, десятка – це вже завершення. Можливо, хтось хоче поїхати до своєї родини, можливо, хтось давно не бачив, не бачилися разом, можливо, до ваших батьків, чи то батьки до дітей. Тут на цій карті зображення вся сім'я в зборі. Також ця карта говорить, що карта, коли залишають щось батьки дітям, можливо, чи то будівлю, чи то подарують домівку. Десятка – це коли людина має фундамент під ногами, але також це є традиційне щось, можливо, перейде вам із руки, рук ваших батьків до, до ваших рук.
Також цей аркан, бачите, тут жінка із варку входить в арку, наче до, до сім'ї входить. Можливо, ця карта говорить, що ви з'їдетеся всією родиною разом. Дуже чудова карта, коли гроші йдуть, тому що це все-таки в нас динарій, так, гроші, карта стабільності, карта вашої стабільності фундаменту, там, де ви проживаєте, також ваших, ваших заробіток, також ваших здобутків, те, що ви вже нажили, чи то перехід вашого майна, майна ваших батьків у ваші руки. Але ця карта ще дуже хороша, коли людина входить в сім'ю. Дуже хороша карта, коли приймають людину, жіночу енергію. Можливо, хтось з'їдуться, будуть жити разом, але, можливо, будуть жити також разом з батьками. Будуть щось робити разом, так? Можливо, допомога від батьків буде. Ну що ж, чудові, чудові карти, але все залежить від вас. Я ще раз нагадую, карти вам говорять, я як перекладач можу перекласти всі ці сигніфікатори, що символізують ці карти, архетипи, які тут намальовані, яка енергія, да, позитивна, негативна, але вибір за вами. Старший аркан Шут, дурак його ще називають. Це енергії чогось нового, це, тут немає страху. Кардинальні зміни можуть бути в вашому житті в липні місяці. Буде як якесь, знаєте, як в ваших думках якась блискавка буде, що ви почуєте всім вашим всередині, ваші, ваші думки, ваші дії вас будуть двигати до того, щоб ви продвигалися, щоб ви міняли щось в своєму житті. І цей аркан говорить дуже сильні енергії початку чогось нового. Страху немає, вже цей страх позаду. Тут треба рухатися тільки вперед. Це карта Урану, керує цим арканом Уран. Несподівано щось, будуть якісь зміни в вашому житті, але торкаються вас як персональних, персональних якихось тем вашого життя будуть торкатися. Четвірка, четвірка мечів. Мечі в нас думки, четвірка – це завжди стабільність, привести ваші думки в стабільність. Обов'язково карта говорить, якщо ви побу-, хочете побути наодинці, так, можливо, для когось знадобляться ночі, щоб подумати. Бачите, тут чотири, четвірка – це в нас можуть бути чотири дні, чотири тижні навіть, тому що ми таро-розклад я роблю вам на місяць, так що найбільший термін, що я вам пропоную, це місяць. Подумайте, але вам треба заспокоїтися.
Включіть, можливо, заспокойтеся, дійсно, комусь потрібен відпочинок. Карта говорить, що треба розвиток, треба щось робити, щоб рухатися вперед. Карта потребує розвитку, тому що цим арканом у нас керує Юпітер, це планета розвитку, планета можливостей, планета навчання, брати приклад з людей, які вже пройшли, можливо, шляхи кризові в своєму житті і зараз виступають в ролі вчителів, що можуть, можуть вас навчити чомусь. Вивчати, сприймати інформацію в інтернеті, але не шукати інформацію та, яка негативна. Шукайте інформацію тільки для позитивних емоцій. Але карта пропонує вам відпустку, чи то відпочинок, чи то просто подумати, спланувати ваше життя. Тому що, я ще раз повторююсь, мечі – це ваші думки. Розширяйте ваш кругозір, дивіться трошки вдаль, плануйте, але в тишині, в спокійному стані. Тому що тільки коли у вас є спокійні емоції, ми можемо робити щось чудове, щось позитивне для нас. Двадцятий старший аркан – суд. Дуже чудова карта, це керується Плутоном. Зміни, криза в країні, тому що це старший аркан, ситуації, які торкаються не тільки вас, але й людей, які з вами проживають. Ну, що тут можна говорити? Ми знаємо, яку ситуацію зараз проживає країна, весь народ, який залишився там, емігранти, які кудись виїхали, як страждають сім'ї, так? Але завжди є вища сила, на яку треба надіятися, яка вам допоможе. Ваші молитви будуть почуті. Коли випадає цей аркан, він наголошує на тому, що проходьте ці кризи, бо тільки в таких ситуаціях ви не ростете, ви йдете, ви розвиваєтеся. Кризи нам допомагають розвиватися. Так що, любі мої, вперед! У вас є всі можливості, а також допомога від Всесвіту, що звертайтеся до людей, які можуть вам допомогти, але які б не були кризові ситуації, йдіть вперед і не зволікайте цими порадами. Так, дорогі мої раки, принцеса жезлів. Чудовий аркан – це люди, які є в колі вашому, вашому, які вас оточують. Принцеса – це, можливо, аркан, який відповідає за ваших дітей. Принцеса – це також ваші нові плани, зміни ваших планів, щось нове, так? Якийсь новий, новий крок, нові кроки, нові погляди на життя. Але тут принцеса чекає, бачите, є птахи, є хмарки, але білі ці хмарки на, на голубому, на фоні голубого неба. Це хмарки позитивних емоцій, позитивних надій в майбутнє.
І вона чекає, бачите, принцеса отримала якісь листи, бачите, тут є листи відкриті, і вона чекає. Так само і ви в липні місяці, можливо, хтось із вас почує дуже хорошу звістку, хорошу інформацію, яка може торкатися чи то вас самих, ваших нових планів, чи то ваших дітей. Можливо, якісь запити, чи то запитання, які ви подавали, чи шукали якісь, якусь інформацію в інтернеті, ви знайдете відповідь і будете очікувати на позитивний результат. Дуже чудова карта. І тим більше, що жезли – це в нас вогняна енергія, також що це швидко відбудеться. В липні місяці ви почуєте відповідь на те, що ви колись, можливо, давали якийсь запит. Більше йде на ваших дітей, чи то нові плани для вас. Навіть на навчання плани ніколи не пізно навчатися, розвиватися і йти вперед. Чудові карти, дивитися, дивіться, випадає король чаш. Людина, з якою ви будете спілкуватися. Можливо, зустрінете людину, яка вам подарує навіть слово добре сказано, навіть подарує посмішку. Це людина позитивних емоцій. Можливо, зустріч буде з людьми водних, да, ваших знаків. Це якраз ви є раки, також скорпіони і також риби. Це карта гармонії, душевної гармонії, вашої емоційної гармонії. Можливо, це ви, якщо на троні, можете дарувати людям цю гармонію. Можливо, хтось вирішить піти навчатися на психолога, можливо, хтось вирішить навчатися духовним практикам, також практикам займатися картами, вивчанням карт Таро, те, що вам приносить позитив, позитивні емоції. Дуже чудова картка. А також це, можливо, буде звернення до таких людей, які вже досягли великих успіхів у своїй справі, якою вони займаються, і ви будете йти з, до них із якимось запитом, там, де хочете відчути ці позитивні енергії, якими хочете насолоджуватися, також хочете е, жити, творити не тільки для себе, а ще, щоб і було щастя і гармонія для ваших дітей та близьких. Дивіться вдаль, дивіться, знову принцеса. У вас там була принцеса жезлів, а тут принцеса мечів. Бачите, є бінокль, де вона дивиться вдаль. Далеко дивитися треба. Сидіти на фундаменті, бачите, кам'яна стіна. Раціональне мислення дуже важливо. Дуже важливо розписати щоденник, розписати ваше планування на ваше життя, на цілий рік. У вас випадала карта року, да, сонця, там, коли починається все, все спочатку, нульовий старший аркан, коли треба щось поміняти.
Життя потребує кардинальних змін. Дивіться в майбутнє більше, не дивіться те, що відбувається сьогодні, наприклад. Карта, ця карта потребує також планування на майбутнє, на ваше майбутнє, щоб ви були більш спокійні. Коли ми, ви сприймаєте, да, навчаєтеся чомусь, розвиваєтеся і ви йдете вперед. Розвиток завжди дає шлях тільки йти вперед. Ну що ж, мої любі, зараз я для вас візьму четверту колоду «Повсякденне життя відьмочки» і зараз побачимо, що ця колода, які енергії вам хоче подарувати, щоб ви побачили на липень місяць. Вибираємо також три карти на липень місяць, чого вам чекати. Дев'ятка жезлів на стражі, на поготові. Бачите, тут жезли. Жезли – це в нас вогняна енергія. Там, де якісь перешкоди, можливо, хтось із вас проходить якісь перешкоди. Дев'ятка – це вже кульмінація. Один крок залишився до закінчення. Можливо, це буде для когось місяць, щоб завершилися якісь ваші випробування. Саме найбільше, що можемо брати, це рік. Тут людина захищається, бачите, дерево. Дерево – це наше коріння, це наша сім'я, це наші традиції, це наші рідні, близькі, це та країна, де ви проживаєте, де, бачите, неспокійна ситуація, де, ви, де дійсно ви захищаєтеся. І тут головне, що ви тримаєте ваш жезл, що ви вистоїте, що у вас сили хватить. Дев'ятка, так, голова болить, тому що е, незрозуміла ситуація, коли це все буде завершення, але ви, як то кажуть, на поготові, і ви готові ще держите свій жезл, у вас ще хватить енергії, але вже дуже втомилися. Так, і ця карта говорить, що е, дійсно треба продумати також на своє здоров'я, щоб відпочити. Випала карта дуже чудова, король кубків. Дорогі мої раки, це якраз ваша стихія, водна стихія, стихія води, це емоційна, так? Але тут зображення позитивних емоцій. Комусь дійсно потрібна, потрібна відпустка. Можливо, так само, як той король, що сидить на своєму островку, так само і ви. Е, неважливо, чи то ви поїдете, чи то на море, чи то на річки, до, до річки сходите, чи поїдете десь у відпустку, де побудете самі біля води. Там, бачите, король сам, є котик і риби. Риби – це велика фортуна, це велика вдача, це також до, до грошей, до таких, таких позитивних емоцій, до якогось прибутку, тому що прибуток – це в нас також символ риби. Котик – це тварини, це ваші інстинкти. Ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, ви відчуваєте, що вам потрібно відпочити, насолодитися життям. Так що навіть якщо не можете поїхати далеко, щоб відпочити так би, як вам, як ви собі хочете, як вам сниться, як ви мрієте, так? Можливо, просто один день приділити собі і сходити до води, навіть прийняти ванну, чи то душ, чи то розслабитися, так, самим для себе. Але ці енергії, позитивних енергій, позитиву і позитивних думок ви повинні прийняти в липні місяці. Не відмовляйтеся і не зволікайте. Те, третя карта випала лицар жезлів. Бачите, там якраз такий є дракон вогняний, якого ви вже не боїтеся. Можливо, ви вже скільки цих перешкод пройшли, що ви для того, щоб вам перелетіти чи поїхати кудись, перейти якісь перешкоди, можливо, якісь плани зміняться, ви хочете полетіти все-таки в відпустку, можливо, до ваших дітей, можливо, діти до вас приїдуть в липні місяці. Це карта, коли ви навіть не будете вже боятися. Бачите, як дихає цим вогнем, цим дракон, і ви не боїтеся, ви все-таки летите, бо ви маєте вашу енергію таку велику, що хочете дбати, рухатися вперед для вашого ж кращого. Там було на ваше краще майбутнє. І тут іде, як то кажуть, рух. Тому що лицар – це завжди подорож, це може бути карта до подорожі якоїсь, це може бути до руху, це може бути зміна роботи, можуть бути плани змін у вашому житті з приводу переїзду, чи то, чи то планів на ваше майбутнє. Дуже чудові енергії. Починалося все з того, що все від вас залежить. Я вам ще раз покажу, що ви самі куєте ваше життя. Вам вирішувати, як ви проробите, з собою будете робити і як ваша енергія буде працювати, так і буде відбуватися зворотній шлях, так, те ви і отримаєте. Так що, любі мої раки, від вас все залежить. Я вам бажаю всього найкращого. Для вас вийшов дуже чудовий розклад. Якщо сподобалося, сподобався мій розклад Таро, ставки, ставте лайки. Ви знаєте, що це також іде розвиток мого каналу, коли люди коментують, ставлять лайки. Якщо сподобалось, то це буде ваша подяка.
мені за те, що я також приділила час, приділила увагу, щоб для вас це зробити приємне, тому що в мене також є моя друга робота, а це мені просто хочеться зробити приємне для вас, так як я таро займаюся, займаюся вже багато років, і це як моє, моя друга професія, яку я хочу також розвивати і йти вперед, щоб допомагати людям, тому що все залежить від мене, також це мій вибір, ніхто мене не штовхає до цього, я це роблю з усією душею. Я вам бажаю ще раз самого чудового місяця, місяць ваших днів народжень, дорогі мої раки. Підписуйтеся, хто не підписаний, і зустрінемося в серпні місяці. А зараз я вам кажу до побачення і до нових відео, до нових зустрічей. Пока-пока!